Я хотів би разом з вами прочитати з послання до римлян, 8 розділ і 28 вірш. Написано так: «Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його постановою, все сприяє до добра». Хтось скаже амінь на це? Амінь. Слово каже Боже, що нам все сприяє до добра. І я хочу, з вашого дозволу, розказати три історії. Дві історії – це буде історії свідчення з мого власного життя, і одна історія буде біблійна. І першу історію я хочу розказати, яка відбулася дуже давно, десь 2007-2008 рік приблизно. Я тоді був в місіонерській команді в Дніпрі. І ми робили такі, знаєте, вечірні євангелізації, ми ставили такий інформаційний намет, роздавали там трактати, запрошували людей до церкви. І також паралельно ми ще займалися реабілітацією залежних. І тому у нас на тому наметі був, знаєте, такий великий банер, і було написано «Допомога наркозалежним». Ну, і то можна було прочитати там за кілометр від нас, знаєте. І це працювало, тому що вони всі до нас ползли, знаєте, і вони думали, допомога, ну, що ми якісь гроші даємо, або якісь наркотики даємо, знаєте, вони всі такі, як зомбі, до нас приходили. Ну, і ми їм там пояснювали, що ми трошки інакшим займаємося. І от в один такий вечір, знаєте, погода була така не дуже добра, була моя черга стояти на тій палаці інформаційній. І, ну, я такий ще молодий був, служив, я і зараз вже, правда, наполовину молодий, тоді був молодший. І хотілося, такий молодий лідер, хотілося, знаєте, якийсь результат дати, і молився ж про це все, знаєте, якраз моя черга. Підходить молодий хлопець, каже, я хочу до вас, поможіть, все, я на все згідний, давайте прямо звідси, з цього місця мене забирайте. Я кажу, слухай, ну, по-перше, там не можна там вживати, там, курити, пити, там, в тебе грошей не буде, тобі треба буде слухатися, я на все згіден. Ну, кажу, добре, ну, треба хоч твоїх рідних повідомити, бо ти ж не можеш просто зникнути. Ну, якби в поліцію почнуть тебе шукати, де ти зник. І дивлюсь, він так щось, знаєте, завагався. Я кажу, ну, якби тільки так, тільки такий варіант. Їдемо до твоїх рідних, повідомляємо, і ми тебе забираємо. Ну, каже, добре, їдемо. Сідаємо ми в машину, знаєте, і я так вже всередині собі розмірковую, як це все буде, бо для нас насправді важливіше було от якраз те, що відбувалося, ну, вдома. Тому що, ну, на вулиці люди, вони такі не дуже відкриті, знаєте, всі десь пробігають повз тебе, а коли ти приходиш, тим більше, що тема така делікатна, знаєте, приходиш до людей додому, вони якось відкриваються, з ними легше говорити, ти починаєш їм свідчити, багатьох це торкається, бували випадки, що люди прямо там на місці, батьки приймали Ісуса, прямо каялися, їх чіпляло свідчення. Я вже їду в подумках собі, думаю, як це все буде, там, знаєте. І ми приїжджаємо, він жив там на околицях Дніпра, там своя хата, якесь господарство.
І ми приїхали, знаєте, я так запаркувався, і він щось перший вийшов, а я там трошки затримався, якусь презентацію брав, там якісь, знаєте, у нас там є, ну, щоб якось показати, там фотографії були, щось, я там все це беру, знаєте, виходжу із машини і бачу, як вчора по телевізору, коли Вусик, знаєте, там бив того <laughs> другого боксера, знаєте, бачу того хлопця, хтось просто товче. Знаєте, і так добре товче, знаєте, я так дивлюся, він вже так на мене йде, знаєте, з кулаками. Я кажу, слухай, стой, гальмуй, я якби не з ним, я з репцентру, якби я приїхав допомогти. От, і, значить, що з'ясовується? Це його старший брат, який, ну, там не живе, він спеціально приїхав. А це якби хлопець, він напередодні, за день до цього, з господарства у батьків взяв двох свиней, прогуляв їх, вкрав, і десь добу його не було. Знаєте, і виходить, от ми таки разом з ним приїхали. Ну, і можете собі уявити така атмосферка, знаєте, щоб свідчити там, да? Тут той брат злий такий сидить, знаєте, в нього пар з ноздрів, коротше, той там сидить вже такий з фінгалами. Мама не знає, кому вірити, бо вона мене перше в житті бачить, думаю, може, це якийсь його колега, знаєте. Ну, такі там, коротше, забрав я його на реабілітаційний центр, але от така була ситуація, знаєте, не завжди наші очікування, вони співпадають з реальністю. І я хочу ще одну історію розказати, яка теж відбулася, правда, не зі мною особисто, а з моїми братами. Ми були так само в місії, це було на Донеччині, місто Макіївка. І там біля міста Макіївки, там ще є таке маленьке містечко, там, коротше, де шахта, там і містечко, знаєте. От. І, ну, така була у нас, знаєте, важка місія, вона так важко нам починалася, тому що, якби, ми були на самозабезпеченні, ну, тобто, от, ми мали себе забезпечувати, годувати, там, сплачувати за оренду житла, і тому так часто доводилося, знаєте, поститися не через те, що ми такі духовні, а через те, що банально грошей не було. Знаєте, і ну, трошки так вже і браття роптали, знаєте, та і я так трохи вже в серці, знаєте, собі так виношував, думаю, ну як це ж так, що ж таке, що ж так важко все, <laughs> знаєте, от, вже ті каші надоїли їсти, хочеться щось смачненьке. От, і отака от у нас була атмосфера, така була ситуація. І брати, вони поїхали на роботу, ми працювали своїми руками, займалися будівництвом, переважно сантехнікою. Вони поїхали там до якоїсь замовниці на виклик робити ту сантехніку. От. І що там відбулося? Відбулося <laughs> дуже цікава історія. Вони вже закінчували роботу, вже якби все, кінець дня, ну, вже якби вечір настав. І її чоловік повернувся. Його не було, він повернувся з роботи. І він повернувся п'яний, так добре п'яний, але це ще пів справи. Він до того ще й оказався міліціонером. Ну, тоді ще міліція була.
Знаєте, він побачив, якби все це, що відбувається, ну, така добра душа, відправив жінку в магазин, вона там прийшла, набрала там напоїв, наїдок, там всякий там алкоголь дорогий, коротше, там всякі закуски, там ікру червону, канапки, все це робиться. Ну, і він їх, якби, каже, все, хлопці, сідайте, будемо з вами, якби, обмивати це все діло. Вони кажуть, слухай, ну вибач, ну, якби ми не п'ющі. Ну, той, що за кермом, йому легше, так би, пояснити, я за кермом, знаєте. А той другий, якби, брат, каже, ну ми віруючі, ми християни. Він каже, так ви ще й сектанти якісь, да? Ну і, знаєте, він так же почав дратуватися, пішов в іншу кімнату, приходить з ружьом мисливським. Ставить так біля себе і каже, або п'єте, або я зараз почну стріляти. І тоді, ну, якби, <laughs> брати не розтірялися, знаєте, кажуть, слухай, давай так, ти п'єш, ми закусуємо. Да. І він, ну, добре, каже, давайте. І, в общем, він там собі наливає, п'є, наливає, п'є, а вони їдять ті канапки з червоною ікрою. Знаєте, от ви представте собі абсурдність цієї ситуації. Міліціонер в своєму <laughs> хаті, в своєму домі за свій кошт годує двох минувших зеків, які ще й колишні наркомани. Да? Ну, таке, знаєте, таке тільки в Бозі можливо, справді. Да? <laughs> От. І така цікава історія. От. І, знаєте, я хочу вже перейти насправді до біблійної. Я хочу разом з вами прочитати історію про Давида, яка описується в першій книгі зі Самуїла. Це 21 розділ, 9-10 вірші. Я трошки розкажу контекст. Саул почав якби ганятися за Давидом. Давид втікає в тому, в чому він був, має тільки одяг на собі, не має ні їжі, не має ні зброї, не має нічого. І він приходить до священника Ахімелеха. І там відбувається ситуація. Да? Він просить у того священника хліби, і він просить у того священника ще дещо. 9-й вірш. Давид запитав Ахімелеха, чи немає у тебе під рукою якогось списа або меча? Адже свого меча та іншої зброї я не взяв, оскільки наказ царя був надто поспішний. І священник відповів, хіба що є меч філістимця Голіафа, якого ти вбив у долині Ела. Ось він за ефодом загорнутий в одежу. Якщо хочеш, можеш його собі взяти, тому що іншого тут немає. Давид же сказав, немає рівного йому, дай мені його. І, ну, от така історія відбулася в житті Давида, да, що він опинився в такій ситуації. І в мене якби виникло питання, коли я цю всю історію читав, знаєте, в мене таке питання виникло, чому меч Голіафа опинився там, у священника Ахімелеха? Тобто цей священник Ахімелех був такий потужний господарник, да, думаю, ну все в хаті знадобиться, приволок його собі.
Чи колекціонер якби елітної зброї? Ну, в чому, якби, да? Ні, ми розуміємо з вами, що ми розуміємо контекст, і ми розуміємо, що за всіми обставинами в житті насправді стоїть Бог, да? І те, що потрібно було Давиду, Господь, він приготував для нього в той момент, коли йому це знадобилося. І також є відповідь на це питання, вона є в 23-му псалмі, да, коли Давид, він каже, що Господь то мій пастир, і тому в недостатку не буду. Знаєте, псалми – це історія життя Давида, його життя з Богом, його переживання, його емоції, його розчарування, його, знаєте, взльоти, падіння. Тобто все це ми бачимо в книзі псалмів. І насправді кожен із нас, він пише свою книгу псалмів. Амінь. Тому що життя кожного із нас, воно унікальне насправді. І кожен з нас, ми проживаємо і проходимо цей життєвий шлях разом з Богом по-своєму. І тому, знаєте, от дивлячись на це, дивіться, Давид, він каже, да, в 23-му псалмі, «Господь то мій пастир, і тому в недостатку не буду». Але там же трохи далі він каже, що і якщо я коли піду долиною смертної тіні, не вбоюся зла. Да? Тобто він розумів, що в його житті, навіть незважаючи на те, що Господь його пастир, може бути і долина смертної тіні. Знаєте, і тут от цікаво, як це працює, да? І взагалі, що було перше? Перша була оця ситуація, яка виникла в житті Давида, коли він прийшов в дім Ахімелеха і неочікувано для себе отримав так потрібну йому зброю. Чи все ж таки першою було написаний оцей псалом, і Давид вже на підставі до тої ситуації свого хождіння з Богом знав, що на Бога можна покладатись? Справді це питання без відповіді, тому що жоден теолог не зможе довести того або іншого. Але ця ситуація насправді вона унікальна, вона дуже цікава, тому що, дивіться, тут немає значення, що є наслідок, а що є причина. Про що я говорю? Як можна цю ситуацію, да, застосувати до себе? Я пам'ятаю, коли ми вчили гомилетику, гомилетика – це якби іскусство проповіді, да, то у нас там була така цікава книжка, але вчитель, знаєте, що нам казав? Каже, книжка класна, тест по ній напишете, але запам'ятайте собі назавжди. Головне, що має людина після проповіді задати одне питання: що мені тепер з цим робити? Так от, якщо у вас є питання, що тепер вам з цим робити, у мене для вас є відповідь. Дивіться, якщо ваш шлях з Богом, він тільки почався, знаєте, і у вас ще немає такого досвіду, то ви можете побачити в цій ситуації на прикладі Давида, що в потрібний час в вашому житті Бог приготує вам те, що вам потрібно.
І наоборот, якщо, наприклад, ви вже пройшли певний життєвий шлях, ви вже маєте певний бекграунд життя з Богом, ходіння з Богом, ви вже проходили, можливо, і не одну навіть долину смертної тіні, то ви також вже маєте власне свідчення, що в певний момент часу Бог давав вам потрібне вам. Амінь. І це, знаєте, та цеглинка фундаменту вашої віри, на якій ви стоїте. Це вже те, що ніхто від вас не забере. Біблію можна забрати вашого життя, я не знаю, ще щось можна забрати, але це свідоцтво, яке вже живе в вас. І тому, знаєте, це працює отак, от десь це так цікаво працює, да? Що насправді ми не знаємо, як це було в житті Давида. Можливо, ця історія, вона таки і спонукала в серці Давида написати такий псалом. Знаєте, але я хочу, щоб ми всі разом із вами просто стали на цьому слові і вірили в це, знаєте, що Господь приготував потрібне мені. Амінь. Тому що, знаєте, у кожного із нас зараз якийсь свій сезон в житті. Ви не знаєте, що проходжу я, і я також не знаю, що проходить кожен із нас, із вас. Але Бог знає. І Бог знає, що потрібно кожному із нас. Тому я хотів би, знаєте, щоб ми просто піднялися зараз і просто на цьому слові, знаєте, подякували Богу і помолилися. Давайте разом скажемо: Господь приготував потрібне мені. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти знаєш і бачиш життя кожного із нас. І ми дякуємо Тобі, що ми можемо у всьому довіряти Тобі. І що би ми сьогодні не проходили, особисто кожен із нас, ми покладаємося на Тебе. Ми декларуємо, як це казав Давид, що Господь то мій пастир, і тому не буду в недостатку. Боже, ми дякуємо Тобі, що цим днем, і цією неділею, і цим зібранням Ти знову і знову свідчиш кожному із нас, як сильно Ти любиш нас, як Ти цінуєш нас. І ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що в нашому житті ми бачили і ще не раз побачимо, як в потрібний час в наших руках буде меч Голіафа. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.